Всім привіт! Це канал «Навколо Спорту». Мене звати Костя, і сьогодні ми з вами обговоримо четвертий змагальний день на Олімпійських іграх в Парижі. Цей випуск хочеться розпочати отак. Що всі хейтерів, яких бісять, це наскільки абсурдно, те, що я дуже сильно жестикулюю руками, хочеться вам зробити ось так. Експекто патроном! Ідіть з мого каналу. Залишаються тільки справжні любителі спорту, поціновувачі української культури, українського спорту та справжні щирі вболівальники. Отже, ось це я забираю. І давайте вже перейдемо більш серйозно. Все рівно жестикулювати з руками я буду, але знову ж таки це моя емоційність. Не подобається, не дивіться це відео. Отже, давайте безпосередньо вже до самих новин. Так трішки продовжується ця така темна полоса, яка в нас розпочалась ще вчора. Сьогодні не такий був насичений день на українських спортсменів та спортсменок на Олімпіаді, як попередній змагальний день. Але тим не менш, давайте розпочнемо ми з вами з новин тенісу, тому що тут було найбільше наше представництво. Дуже важкий і дуже просто прикра і поразка, і важкий був сам матч. Це Еліни Світоліної та 10-ї ракетки світу, чинної чемпіонки Вімблдону, яка буквально 2-3 тижні, десь 3 тижні тому закінчився Вімблдон, чешки Барбари Крейчикової. Як на мене, тут просто дуже багато факторів склалось в сьогоднішній день, тому що вчора, буквально десь до 12-ї ночі, в Еліни був дуже напружений матч з Джесікою Пегулою, який вона виграла. І як заявляла вже сама Еліна після сьогоднішнього матчу, що вона просто не встигла відновитись. Плюс сьогодні на корті більше 3 годин був дуже напружений матч. Еліна досить впевнено розпочала 3-0, потім була дуже рівна боротьба в першому сеті. Дійшло до тайбрейку, в нас було 6-6 по партіях, 3-3 на тайбрейку, але, на жаль, Еліна перший сет програла. В другому сеті вона так трішки зібралась з силами і насправді показала такий свій характер, який ми і так вже всі знаємо. Другий сет вона перемогла 6-2. В третьому сеті Еліна теж розпочала впевнено 2-0, потім так трішки Крейчикова почала відігруватись, і при рахунку 3-4 на користь Барбари вона взяла медичний тайм-аут. І не знаю, чи сама ця перерва, чи що склалось, але, на жаль, Еліна поступилася в третьому сеті 4-6 та вилетіла з Олімпіади. Чи будемо ми її якось засуджувати? Однозначно, що ні, тому що і Еліна сама неодноразово доказувала свій клас, свою майстерність, і те, як вона грала на цій Олімпіаді, просто підтверджує, що ще до кінця цього сезону вона неодноразово про себе заявить та буде показувати круті результати. Тому ми бажаємо Еліні відпочити. Насправді вже наступного тижня стартує тенісний турнір в Торонто. Вона сама ще сказала те, що не впевнена, чи буде там стартувати, але тим не менше, їй Добре відновитись та підготуватись до другої половини сезону, тому що ще тенісний сезон нас триває і буде ще дуже і дуже багато матчів. До хороших новин тенісу. Наша Марта обіграла восьму ракетку світу, представницю Греції Марію Сакарі. Обіграла її дуже важко, тому що матч був не менш напружений, а можливо навіть іще важчий, ніж був в Еліни. Перемогла Марта в трьох сетах. В першому сеті вона поступила 4-6, другий сет вона виграла на тайбрейку 7-6, і в третьому вона перемогла 6-4. Насправді там просто кожен гейм він був 40-40, в когось була перевага, тому дуже був важкий матч. І через цей важкий матч, на жаль, Марта знялася з парного турніру, де вона мала сьогодні ще провести свій поєдинок другого раунду разом з Даяною Ястремською. Але в Марти в пріоритеті, звісно ж, це виступ в одиночному розряді, тому не будемо її однозначно за це засуджувати. І бажаємо їй тільки успіху, тому що вже в наступний змагальний день вона буде боротися вже в 1/4. До речі, наступний змагальний день в 1/4 вона буде грати з Доною Векіч, яка дуже просто одна із сенсацій тенісного турніру. Вона перемогла дуже сильно американку, другу ракетку турніру Коко Гауф, яка, нагадаю, несла прапор Америки на відкритті Олімпіади. Ось. Тому проти Дони, я думаю, це буде дуже важкий поєдинок, тим більше Дона – це фіналістка Вімблдону цьогорічного. 1/4 вже насправді ось вже так пахне медаллю, але дуже хочеться, по суті, в нас залишається тільки одна Марта, в нас залишаються ще сестри Кіченок, які теж в п'ятий змагальний день проведуть свій поєдинок другого раунду, тому вболіваємо за Марту, дуже прикро за Еліну. До речі, напишіть в коментарях, чи дивились ви матч Марти, чи дивились ви матч Еліни, тому що вони були одночасно, а на Суспільному в нас був футбол, і тому приходилося дивитись в онлайн режимі це все. Ось, тому напишіть в коментарях, чи дивились ви матч Еліни, чи дивились ви матч Марти, які ваші очікування стосовно того, як Марта зіграє в 1/4 проти Дони Векіч. Ось. Переходимо з вами до новин фехтування. Закінчились всі особисті змагання і попереду нас чекають командні турніри. Сьогодні змагалися наші шпажистки, які в 1/4 зустрічалися з представницями Китаю. Чесно, я так десь трішки в мене закладалася думка, що наші теж можуть претендувати тут на нагороди, але, на жаль, вже в 1/4 вони поступилися представницям Китаю 41-45. І вже забігаючи наперед, вони посіли шосте місце. Погано це чи добре, але дивіться, шосте місце – це найкращий результат на шпагах за всю історію незалежності України, тому це круто. Але все ж таки після ось тих суботніх матчів, де в нас була і Харкова, і Кравицька, я все ж таки надіявся на те, що наші зможуть зачепитися за нагороди. Тому в нас залишається ще тільки 3 серпня, це в нас буде субота, де ми будемо тримати кулаки за Ольгу Харлан та збірну на шаблях. Ось шосте місце на шпагах. Вітаємо Україну і рухаємось з вами далі.
Українка Вікторія Ус вийшла в півфінал Олімпіади з гребного слалому в каної одиночці. У кваліфікації вона показала дев'ятий результат. У півфінал, я нагадаю, що проходить в даному виді 18 спортсменок. Тому вітаємо Вікторію, тримаємо за неї кулаки в півфіналі. Це вже її не перша Олімпіада. На Олімпіаді в Токіо вона показала восьмий результат, тому бажаємо їй покращити, як мінімум покращити своє досягнення, а то й, можливо, при хороших розкладах зачепитися за нагороди. В настільному тенісі в нас, на жаль, теж була сьогодні поразка. Остання представниця Маргарита Песоцька, вона поступилась насправді такій досить сильній суперниці, чинній чемпіонці Європи, 10-й ракетці світу, представниці Бельгії, поступилась по сетах 1-4. Звісно ж, вболівали ми теж за Маргариту. Ну, на жаль, не склалось так, як хотілося, ось, але ми все ж таки підтримуємо її і пам'ятаємо її поєдинок в одній 32-й, як в напруженому матчі вона з рахунком 4-3 була перемогла. І остання новина, яка ось буквально трапилась ось щойно-щойно, це те, що збірна України з футболу, на жаль, покидає олімпійський турнір 2024. Я теж в своїх, скажімо так, анонсах і передбаченнях я пророкував, що, можливо, нашим футболістам по силу буде зачепитись за нагороди, але якби перший матч вони провели трішки якісніше, це можна було б сподіватись. В останньому своєму матчі вони грали проти дуже сильного та серйозного суперника, проти збірної Аргентини. Поступились вони з результатом 0-2. Чи сказати, чи були якісь походу, тому що я, до речі, перший тайм я дивився. Ну, без шансів. Давайте називати в даному випадку речі своїми іменами. Без шансів. Тому вітаємо збірну з футболу з дебютом на Олімпіаді. Ось, нехай в подальшому наші результати українських футболістів будуть тільки покращуватись, покращуватись та покращуватись. Ось. Діліться в коментарях, за яким видом спорту ви сьогодні спостерігали. Знову ж таки, я повторю, що сьогодні не дуже був насичений день для наших українських спортсменів, але тим не менше, ось певні такі результати ми з вами маємо. Тому в п'ятий змагальний день ми вболіваємо за Марту Костюк, ми вболіваємо за дівчат в академічному веслуванні, де в нас буде фінал і будемо боротися за нагороду. Ми вболіваємо за Верняєва та Ковтуна в абсолютній першості та тримаємо кулаки за всіх наших українських спортсменів. Дякую вам за перегляд цього відео. Поділіться в коментарях, чи спостерігали ви сьогодні за результатами на Олімпіаді. До речі, в мене вже майже 500 підписників. Я вас всіх люблю, всіх вітаю на моєму YouTube каналі. Тому поставте обов'язково вподобайку цьому відео, напишіть коментар, поставте дзвіночок, щоб не пропустити вихід наступного ролику, який вже буде завтра. Ось. Тому всім дякую за перегляд та до зустрічі в наступному ролику. Пока-пока.